Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Зараз будемо говорити з вами про так звану зернову угоду, яка, ну, для розумних людей, які здатні до, скажімо так, аналізу ситуації, вказує на те, що Україна донині не навчилася використовувати на свою користь власний унікальний природно-ресурсний, аграрний чи агропромисловий потенціал. Про що я говорю? Ну, на що звертають увагу наші політологи, які не посвячені в географії, в економічну і соціальну географію вони не заглибилися, вони говорять про те, що Путін оголосив про вихід Московії, московитів андрофагів із цієї зернової угоди. Ну, по-перше, в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що Україна до війни, до цього широкомасштабного вторгнення сюди московитів андрофагів, цих ну, загарбників, окупантів, мародерів, вона зібрала один з найбільших у світі. А якщо брати, так би мовити, на душу населення, то найбільший в світі врожай зернових культур. Це практично понад 105 мільйонів тонн зерна ми зібрали. І якщо ми подивимося оцю динаміку, оцей графік зростання, то це все вказує на те, що в останні 10 років Україна різко нарощувала з кожним роком, практично не дивлячись там, ну, були, звичайно, коливання, які пов'язані з природно-ресурсними особливостями, це погодні умови, там, чи достатня кількість опадів і все таке інше. Вологість повітря, ну, те, що вивчають в географії. Так. Те, що вивчають географію. І географію такий наш міністр, як Оксен Лісовий, Так, не назвав серед основних дисциплін. Так. Так, а її там і агропромисловий комплекс вивчає, викладає, і ґрунтознавство. Так, це в нас на географічному факультеті, як країна, яка має найкращі в світі ґрунти, найкращі в світі природні умови і ресурси для ведення сільського господарства, та тепер в неї географія не є основним предметом. Ну, я не знаю, там хтось чимось думає в Міністерстві освіти. Чи не думають вони? Так, я вже не кажу про такі речі, як геодезія і картографія. Ну, карти це ж, ну, війна триває. Ну, хлопці, ну поясніть хтось йому, хтось там розуміється на цих всіх речах. Але повернемося до наших баранів, не тих якихось, а до цих, я маю на увазі зернову угоду. Так ось, назва нашої сьогодні з вами програми і зустрічі – це «Зернова угода і, в лапках, солодкий чорнозем». От оці ж хлопці, вони ж не знають про те, що в Україні зосереджено 100% площ так званого солодкого чорнозему. Так. Це правобережжя нашої країни. Там він, от я з точки зору географії пояснюю тим, які не розуміють, ну, може, щось і розуміють, не знаю, ну, географії точно нічого. Так ось, <laughs> що ми маємо? Ну, про це ж ніхто не говорить. Ну, скажіть мені, от в коментах, десь ви щось про це чули? Наші там очільники держави, там міністри агропромислового комплексу, там всього іншого, ті, які там хвилюються за зернову угоду і все таке інше, вони говорили? Чи хтось десь говорив? Так ви тільки тут це можете почути. Так. Тому що я це вивчав все своє життя. Я працюю на кафедрі географії України. Не знаю, мабуть, її закриють тепер. Ну, нащо нам? От історія України основний предмет, а географія України до основних не віднесена. Ну, як це? От люди не розуміють, що простір і час вони невідривні. Простір – географія, час – це історія. А слова француза Еліза Реклю, який був засновником анархізму у світі, а його цікавила географія. Він казав, що географія – це історія в просторі, а історія – це географія в часі. Я думаю, цього вислову нинішній міністр освіти не чув. Або, наприклад, вислів Наполеона: «Географія – це доля».
Ну, пане Оксене, ну так <laughs> послухайте, почитайте, зайдіть в інтернет, погугліть. Географія — це доля. А ви цю долю <laughs> із основних предметів. Ну, фантастика. Але знову таки повернемося, це принагідно я говорю. А тепер повернемося до баранів наших. Так ось, що ми повинні в світі пояснювати тим людям, які купують у нас зерно? А знаєте, хто головний у нас купівець? <laughs> Хто найбільше купує зерна? Хто-хто? Китайська Народна Республіка. Там цих китайців дуже багато, всі хочуть їсти. Так. А ми виробляємо таку кількість зерна, але ж ми їм не говоримо. А потім турки там ідуть, єгиптяни і так далі. Там багато країн, які купують у нас зерно, тому що їм потрібно щось їсти, хліб їм потрібний. Але ніхто ж в нас не пояснив донині на світовому ринку зерна, що в нас це зерно і взагалі наша продукція сільського господарства є унікальною саме через наявність унікальну в світі так званих солодких чорноземів. Тобто в більшості випадків скрізь і Канада, і США, там, і Московія, і Аргентина, і Бразилія, чорноземи — це так звані солоні. Тобто вони містять собі підвищений вміст солей. І внаслідок це все переходить у рослини, і ми отримуємо от специфічний смак, і специфічний структура цього, специфічний вплив на організм людини. А в нас 100% на правобережжі. Там за нинішніми природними умовами не повинно бути чорнозем. Це залишки минулих епох, коли там був інший клімат, так, коли там був набагато посушливіший клімат і жаркіший, утворився цей чорнозем. А потім зростала кількість дощів, солі вимилися з нього туди в глибину. Ну, я пояснюю просто все. Дивіться, як просто. Тим, що не розуміють. Дивіться, так, дощ кап, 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 вимив і туди. Так, а зверху солодкий. Так, і подивіться на цьому солодкому, то яка ж унікальна властивість продукції будь-якої. Ну, я ж їздив в різних країнах світу. І приходилось пояснювати тим людям, які зо мною там були, вони кажуть: "Ну що таке, ну от ми в Іспанії їмо помідори, вони не смачні такі. Або в Єгипті їмо, не смачні". Вони дивуються, ну кажуть, вже сонце ж, ну повинно тут бути супер смак. А я кажу: "Ви забуваєте про землю.
Ви тільки про одне, про сонце зверху, а знизу. Коріння то йде у землю, там воно бере соки, там воно бере речовини відповідні для того, щоб утворилося ну, зерно <laughs> зверху. Яке коріння, таке і насіння, кажуть в Україні, абсолютно правильно. Ну, правильно, біологія повинна належати до основних. Ну, так, як і географія. <laughs> От я й пояснюю це все. Отже, це повинні люди, які цим займаються, ну, вони мають бути фахівці, пояснити, <laughs> так би мовити, широкому загалу в усьому світі. Та чому, наприклад, та ж саме зерно України та має такі високі, надзвичайно споживчі якості, чому воно дорожче, не дешевше, як ви спускаєте їх, аби швидше продати. Так. А дорожче. А для того, щоб люди купували, їм треба пояснити. Просто, тупо кажучи, пояснити. Але нема кому, на жаль. Так, ну що ж, вельми шановні пані та панове, всім українцям, Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цією дикою ордою, яка прийшла на нашу землю і вкрала тут, в тому числі і мільйони, не тільки унітази, не тільки ношені жіночі труси і таке інше, не тільки машини пральні, але і мільйони тонн зерна, унікального українського зерна.